Перемовини, з якими ви, звісно, незліченно разів зустрічалися, є в Америці безсумнівно. Почуття зростає, що можливо в інтересах України залучитися в щось на зразок перемовин найближчим часом, навіть якщо це лише демонстрація готовності. Я чув, як колишні колеги давали такі аргументи. Відчуваєте тиск від партнерів, прихильників? Аби виявити відкритість до перемовин і яка ваша відповідь на ці заклики, незалежно від того, чи вони публічні чи приватні? Ну я можу зекономити час інших спікерів, просто ні. Але від американців і європейців тиску немає. Послухайте, Путін очевидно висловив погляд вчора чи два дні тому. Ми не маємо наміру вдаватися до того, чого досягли. Яка сутність розмови ви можете уявити з ним? О якій йде мова? він хоче війни. Він продовжить війну. По моїх думках він буде продовжувати різні війни до смерті. Ми просто маємо зрозуміти одне, що ми, я маю на увазі не лише українців. Ми, як спільнота, що захищає певні правила, маємо історичну відповідальність за перемогу в війні. А ми мусимо, якщо ми хочемо, щоб цей світ таким чином, як він влаштований, продовжував існувати. Я провів кілька годин на одній зустрічі сьогодні з генералом генеральним директором Всесвітньої організації охорони здоров'я і він зробив влучне зауваження про боротьбу з пандеміями, про нові види вірусів. Ми маємо бути до цього готові. Я можу перенести це, застосувати до нашої ситуації. Не припиняйте боротьбу з пандеміями, йдеться про нові вакцини проти нових вірусів. Ви не скажете це воно. Я більше не займатимусь цим, стомився. Не можу витрачати на це більше грошей. Розумієте, що під загрозою життя людства, війна це життя світового порядку, яким ми його знаємо. Тому ми повинні перемогти. Ми мусимо продовжувати інвестувати. Ми повинні продовжувати оновлювати себе. Ворог також це робить. Це факт.